Місячний рівень інфляції в Аргентині в травні, ймовірно, був найнижчим з 2022 року. Цьому сприяли заходи жорсткої економії президента-лібертаріанця Хав'єра Мілея. Утім, багато аргентинців кажуть, що ціни досі непомірні.
Податки дуже високі, послуги та бензин дорогі, страхування дороге, а охорона здоров'я, яка мала подешевшати, коштує стільки ж і навіть дорожче. Щиро кажучи, досі не розумію, де видно, щоб інфляція зменшувалася.
І хоч місячні темпи інфляції сповільнилися, у річному обчисленні цей показник становить коло 300%. Це найшвидше зростання цін у світі. Мінімальна зарплата в країні не перевищує 260 доларів. Люди кажуть, що цього замало навіть на основні речі.
Я продавчиня і часто бачу покупців по той бік прилавка, які, якщо моя ціна їх не влаштовує, йдуть шукати щось дешевше. Нині всі ходять туди-сюди, бо щоразу грошей у кишенях дедалі менше. Їжа – це розкіш.
Уряд Аргентини стримує інфляцію, зменшуючи обсяг випуску паперових грошей, відновлюючи резерви та урізаючи витрати. Коли Мілей у грудні став президентом, він різко девальвував національну валюту країни. Відтоді темпи інфляції йшли на спад. Якщо торік у грудні вона становила 25%, то в травні, як кажуть експерти, вона знизилася до 5%.